Усім привіт, хлопці і дівчата, з вами Крипто Ярик UA, і зараз на огляді у нас проект PocketFi. PocketFi – це проект криптобіржа мемкоїнів і не тільки мемкоїнів, інших монеток на платформі Телеграм. Хлопці йдуть впевнено по своєму roadmap, і лістинг даного проекту очікується вже наприкінці або всередині четвертого кварталу, тобто це листопад-грудень. Тут все дуже просто. Це просто заходити раз в 6 годин, 5 чи 6, не пам'ятаю, і майнити свою монетку. Зараз був знову халвінг. Ось. Було 10 мільйонів користувачів, і вони знов зробили халвінг. Дата закінчення майнінгу, як я сказав, четвертий квартал 2024 року. Ось їхня дорожня карта. Запуск мемпада, механізм стейкінгу Switch. Тобто монетка буде називатися Switch. Все дуже зрозуміло, все класно. Забираємо наш стейкінг раз в 6 годин, як я казав. Перед цим у мене було, можна було ці монетки фармити 4, так, 3,5 монети я міг в годину фармити. Воно відчувалася різниця. Але можна не так фармити копійочками, я просто не хочу нічого вкладати. Можна ось робити завдання, додавати, там, зробити депозит там, на 11 баксів, вам одноразово дадуть 300 Switch, але потім депозит можна буде забрати. Чи просто закидати якусь крипту, і вам також буде давати плюс до фармінгу. Вон, додати свій тон гаманець, чи зробити в телеграм-каналі у ім'я додати значок їхній. Ось емоджі PocketFi додати. Тобто буде плюс підписатися, всяке таке. Також є daily завдання. Сьогодні воно у мене перший день, але я вон вчора забрав 55 монет. Дуже круто. Це багато насипає. Ціна токена буде десь 15-20 центів. Я вже розраховую на airdrop.
Так що я всі умови вже виконав. Плюс, ось, як я казав, гаманець, тобто можна вже сюди заводити, виводити вашу крипту, щоб виконувати завдання. Щодо самого проекту, раджу залітати, ще є час нафармити трохи. Токен буде гарно коштувати, це не Hamster Kombat, боже збав. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, переходьте за посиланням під відео, реєструйтеся та давайте заробляти разом. Якщо буде якась нова інформація стосовно лістингу чи оновлення, я вам обов'язково запишу коротеньке відео. А так вам гарного дня і до зустрічі. Па-па!